Криворізька гандбольна команда «ДонДУВС-ДЮСШ номер чотири» торік стала лідеркою всеукраїнської першості. Відтак дівчата вибороли право представляти Кривий Ріг у чемпіонаті Суперліги України цього сезону.
Були принципові суперники, це команда Дніпродзержинського, Кам'янського наразі. Вони були найсильніші з всіх інших команд, які там були, але ми здобули перемогу. Наразі ми плануємо попасти у трійку Суперліги та попасти на чемпіонат Європи.
Підтримати команду вирішили криворіжці, депутати обласної ради Михайло Охендовський, Вадим Щокін та Михайло Богатирьов. Свою депутатську субвенцію вони передали на оновлення спортивного інвентаря та придбання шістнадцяти комплектів нової форми для команди і тренерів.
Перед початком цього сезону керівництво команди дитячо-юнацька спортивна школа номер чотири звернулись до низки депутатів Дніпропетровської обласної ради від Кривого Рогу, з Кривбасу, з проханням про допомогу в придбанні спортивного інвентарю і спортивного одягу, форми для нашої команди. Звичайно, що ні я, ні мої колеги не могли в цьому відмовити, оскільки ми всі разом вболіваємо за цю команду, ми бажаємо їй успіхів.
Блок Вілкула «Українська перспектива» в Дніпропетровській обласної раді прийняв рішення підтримати гандбольну команду. Хочу сказати, що це для нас традиційно. Ми підтримуємо волейбольну команду, ми підтримуємо Федерацію рукопашного бою, і хлопці з дівчатами зараз зайняли призові місця на міжнародних рейтингах. Тому впевнені, що наш подарунок для нашої гандбольної команди призведе до перемоги на всеукраїнському рівні, і команда вийде на Європу в гарному стані, в гарному настрої і налаштована на перемогу.
Перша гра нашої команди у новому сезоні Суперліги пройде двадцять дев'ятого вересня у Броварах з господарями майданчика. Далі Київ та Миколаїв. Нині у спортсменок період підготовки.
Будет семь команд, будет две подгруппы, западная и центральная. В центральной это будет четыре, четыре команды, то есть мы, Николаев, Николаев потихонечку возрождается, Киев, Бровары, это четыре команды у нас, ну и западная подгруппа, там получается Галичанка, это Львов, Карпаты, Ужгород и Каменец-Подольский, Хмельницкий они будут представлять. Ну, вот, то, то есть там три команды. Но опять же, мы играем съездные, разъездные туры, то есть мы играем, э, значит, тур свой, это четыре команды, между собой команды играют. Следующий тур мы уже играем стенка на стенку, и так, и так по очереди мы идем до этого самого, до конца сезона. Если взять в, в общем команды, которые против нас будут играть, ну, скажем так, пятьдесят процентов каждой команды это люди, которые прошли, прошли и национальную сборную, много играло за границей. Ну, вот, девочки возрастные, то есть где-то в пределах, ну, скажем так, от двадцати пяти до тридцати двух, от тридцати трёх лет. Вот, у нас команда в общем До двадцати одного года, скажем так, от семнадцати до двадцати одного года. Ну, как бы, играя с такими людьми, классом повыше, и сам становишься по-другому играть.
Юлія Вітряк, Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.